Певно, одне із призначень телескопа – це змога розглядати деталі на дуже віддалених планетах, які виглядають як зірочки неозброєним оком. Для аматора грають роль такі величини, як кутові, тобто видимі розміри, роздільна здатність оптики, а також сіїнг, яким позначають стабільність, тобто загальний рівень придатності атмосфери для спостережень за планетами. Взагалі тут є такі складнощі у вигляді малих кутових розмірів цих об'єктів, а лімітуючими факторами є роздільна здатність оптики, а також рівень турбулентності повітря. Доволі крупні телескопи дають гарну роздільну здатність, яка менше ніж одна кутова секунда. Однак повітря не дає часто розглядати щось дрібніше, ніж одна-півтори кутових секунди, а видимі розміри багатьох планет часто не перевищують кількох десятків кутових секунд. Давайте припустимо, що зараз стан атмосфери дозволяє розглядати деталі набагато дрібніші, ніж одна кутова секунда. У нас є гарний дванадцятидюймовий телескоп, уявний, та планетний окуляр. Ми розігнали збільшення до чотирьохсот крат, що рідко у реальному житті є ефективним, а максимальне корисне збільшення для даної труби – це шістсот десять крат. Поле зору окуляра нехай буде сімдесят градусів, тобто доволі широке. А чому так? Бо зручніше, як на мене. Почнімо із центрального об'єкту сонячної системи. Його кутовий розмір сягає тридцяти двох кутових мінут, тобто, грубо кажучи, півградуса. Протягом року коливається від тридцяти двох з половиною під час проходження перигелію у січні до тридцяти однієї з половиною кутової мінути під час проходження афелію у липні. Для того, щоб дивитись на сонце, треба спеціальний фільтр. Але для цього знехтуємо яскравістю, як у шкільних задачах з фізики часто нехтуємо опором повітря чи внутрішнім тертям рідини. Як бачите, воно не влазить у поле зору, тому просто на периферію викину. Тепер перейдімо до нашого природного супутника. Його кутові розміри близькі до розмірів Сонця та коливаються від двадцяти дев'яти з половиною під час проходження апогею, тобто найдалі від Землі, до майже тридцяти трьох кутових мінут під час перигею, тобто найближче до Землі. Якщо цей момент збігається із фазою повні, то таке явище називають супермісяць. Якщо ж ця фаза настає під час проходження апогею, то тоді називається це міні-місяць. Але щось різниця не дуже велика. А якщо ж це стається під час сонячного затемнення, то настає кільцеподібне сонячне затемнення, бо диск місяця не покриває повністю сонце. А коли повністю покриває, то це повне сонячне затемнення. Якщо ж зараз альтернативно обдаровані почнуть задвигати про те, що це ідеальний підгін розмірів Сонця та місяця, бо не може бути це випадковістю, то поспішу їх розчарувати. Насправді, раніше Сонце та місяць не були таких розмірів, як зараз. Справа в тому, що місяць постійно віддаляється від Землі, а розміри Сонця поступово збільшуються. І відповідно раніше видимий розмір місяця був більший, а Сонця менший.
Тобто раніше фактично не бувало кільцеподібних сонячних затемнень. Більше того, через п'ятсот-шістсот мільйонів років через названі раніше процеси не буде повних сонячних затемнень. Так що це не ідеальний підгін розмірів, це дійсно просто випадковість. А зараз ви бачите місяць із середніми розмірами, теж не влазить у поле зору, але бачимо у нього багато кратерів та гір. А на відео показую кратер Коперник, один із найбільших у нашому супутнику. А ось можете побачити реальні відео місяця, хоч і при менших збільшеннях, але все одно можете побачити, наскільки багато деталей на ньому видно. Перед тим, як іти до планет, нагадаю, що одна кутова мінута – це одна шістдесята градуса, а одна кутова секунда – це одна шістдесята кутової мінути, або ж одна три тисячі шістсота градуса. Першою піде Венера, як найяскравіша та найбільша на нічному небі. Її кутові розміри коливаються від майже десяти кутових секунд при верхньому сполученні, а також незадовго до та після цього. Її тоді видно у фазі майже повній. І до однієї кутової мінути, або ж шістдесят кутових секунд, що є межею роздільної здатності людського ока із гарним зором. Її тоді видно у фазі тонкого серпика і перебуває біля положення нижнього сполучення. На відео показую варіанти розмірами п'ятнадцять, тридцять та п'ятдесят кутових секунд. Тепер мова йтиме про короля планет – Юпітер. Це і фізично велика планета, ну звичайно ж газовий гігант, і візуально яскрава, хоч і поступається Венері в цьому. Видимі ж розміри цієї сферичної зебри у вакуумі коливаються від тридцяти кутових секунд під час сполучення до п'ятдесяти кутових секунд під час протистоянь. На відео бачите сорок вісім кутових секунд, як під час звичайного протистояння. Марс. У цієї червоної планети дуже коливаються кутові розміри, а саме від трьох з половиною кутових секунд під час сполучень до тринадцяти-вісімнадцяти під час протистоянь. А оскільки у нього орбіта доволі витягнута, то іноді настають великі протистояння, коли Марс в цей момент проходить біля свого перигелію. Тоді кутові розміри сягають коло двадцяти п'яти кутових секунд. На відео бачите відповідно чотири, п'ятнадцять та двадцять п'ять кутових секунд. Тепер поговоримо про Сатурн. Якщо не брати до уваги кільця, то його розміри коливаються від чотирнадцяти з половиною кутових секунд під час сполучення до двадцяти під час великих протистоянь. Якщо ж взяти до уваги ще кільця, то ширину отака пельмешка буде приблизно сорок п'ять кутових секунд становити під час протистоянь, як ось зараз бачите на відео. Меркурій. У найближчої планети до Сонця кутові розміри коливаються від чотирьох з половиною п'яти кутових секунд під час верхнього сполучення до одинадцяти-тринадцяти під час нижнього, а під час найкращих умов видимості, тобто під час максимальних елонгацій, становить приблизно сім-вісім кутових секунд. Також через близькість до Сонця та до горизонту під час його видимості деталі на диску майже не видно буде. На відео показую саме розміром вісім кутових секунд. До речі, зверніть увагу, що якщо перерахувати видимі в окулярі розміри, тобто вісім помножити на чотириста, отримавши значення, що відповідає три тисячі двомстам кутовим секундам.
А щоб перевести у градуси, ділимо на три тисячі шістсот, виходить нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих градуса, тобто Меркурій на третину більший за місяць. Але вам може здатися це неймовірним. Тут он якась маленька козявка, а ось місяць на небі великий. Але якщо ви глянете одночасно одним оком на Меркурій в окуляр та іншим на місяць неозброєним оком, то переконаєтесь, що останній таки менший, тобто місяць насправді дуже маленький на небі. А перед тим, як дивитися на Уран та Нептун, скажу, що ви можете підтримати моє відео вподобайкою, підпискою на канал. Також можете поставити на дзвіночок, а також можете перейти на мій телеграм-канал та чат, де ми спілкуємося на різні теми. Також маю тік-ток канал, де я періодично випускаю короткі відео. А також можете оформити спонсорську підписку на ютубі всього за десять, двадцять п'ять та п'ятдесят гривень на місяць. За це ви отримаєте ранній доступ до моїх відео. Також для деяких із них будуть розширені варіанти, зокрема для цього. А також в кінці вас очікують нарізки із невдалих дублів. А поки можу подякувати ось цим чудовим людям. Сподіваюсь, ваші імена я правильно вимовлю. Якщо ні, то поправте, будь ласка. Ніколай Мірутенко, Юлія Комина, Станіслав Кобєлєв, Делюре, Привєтік та Діма Джан. Дякую вам за підтримку. Уран хоч і є газовим льодяним гігантом, але він настільки далекий від нас, що його кутові розміри становлять коло три цілих шість десятих кутових секунд та не сильно коливається протягом видимого періоду руху. У невеликі інструменти видний лише як зірочка, у більші вже як диск без деталей, хоча їх можна спробувати зафіксувати на астрофотографії, але це важко буде зробити. Нептун знаходиться ще далі, і це найвіддаленіша планета від Сонця та від нас, тому кутові розміри на третину менші, ніж у Урана, та становлять дві цілих три десятих кутових секунд. Тобто лише у апертурі від ста п'ятдесяти міліметрів при збільшенні від двохсот крат вийде переконатися, що це таки планета, але деталей не буде видно. А тепер давайте повернемось до реальності, до звичайних умов спостережень та зробімо атмосферу турбулентною, якою вона буває майже весь час. Опа! Як бачите, деталі стало трохи замивати, тому поставимо двісті крат із полем зору п'ятдесят градусів. Щось уже не так весело. А ось збільшення сто крат, щоб місяць чи сонце помістилися у поле зору повністю або майже повністю. Тепер лише на Юпітері чи Сатурні можна щось побачити, ну і фазу Венери. Сподіваюся, я розвіяв ілюзії щодо планет, тобто їхніх розмірів, які можна побачити в аматорські інструменти. А на цьому бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на Зе Се У та продуктивних спостережень.